Не правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари, у цьому напевно правда пташина. А як же людина, а що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії. Або з мрією. людина нібито не літає, а крила має, а крила має.